Хто з вас хоче п'ятнадцять мільйонів? Підніміть руку, хто хоче п'ятнадцять мільйонів? Хтось хоче? Ви завідуєте сьогодні, ви висказуєте, ні, Роман, я скажу до кінця. Це твій секретар виконкому сказав про мільйони Оненко. Це ви можете так висказатися. Я хочу сказати, хто хоче п'ятнадцять мільйонів. Не ховай Федоренко свого дома, не ховайся Ткаченко тут. Підете і ваших родин буде п'ятнадцять мільйонів. Ви будете просто надзвичайно щасливі. А якщо ще двоє сім'ї, джекпот, це так здорово. Ви попробуйте. От і тоді, і тоді ви будете розуміти простий люд. Коли читаєш, що ви робите, як не виходить, як не йти. То тоді що, ще війна не закінчилася, ви з такою неповагою відноситесь, а закінчиться війна, що нас розстрілять можна, бо взагалі. А я бачила сльози ветерана в військовій формі, коли передив-, перебирав оці уже за, у, у, у воді, оце після дощів, оці ковдри, плакав, дзвонив якомусь своєму керівнику чи кому і казав, їх можна постирати і забрати. Люди, ми до чого дійшли? Війна для них, для тих, хто військовий, війна для тих, хто втратив, війна для тих, хто у кого совість є. Що це? Ну завтра треба, щоб все приїжджало Т Ц К, брало всіх вас під руки, от тоді буде соціальна справедливість. Коли хвилина мовчання, у нас три роки війна, ви її не зробили в день, перший день хвилину мовчання, не зробили. Ви чогось зробили оцей пафосний вихід, отут перекрили трасу, вийшла селищна рада, ви вийшли самі проти себе? Ви вийшли, що показати, що вам забороняє е, старенька проводити хвилину мовчання чи е, Калашніков? Що ви вийшли? Ви повинні в перший день. Ви дослухалися, ось о, видав Зеленський указ, ви зробили. Сподобалось, ви зробили. А може, а, а, далі? А ви ж не реагуєте ні на що. Так само депутати. Чому ви не реагуєте, наприклад, на такі якісь звернення, на такі звернення? Ви ж бачите, що не так відбувається. Але зараз це не весело, тому що кожен при посаді, кожен при чомусь. Я, мені особисто неприємно, коли йде староста, який заховав свого сина, який каже, на мене не потріб, але від сьогодні ложить дві гвоздички от селищної ради на пам'ятник.